Нова інформаційна година на Ті вісім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі говоритимемо про гармонію бажань і почуттів, що означає бути сексуально здоровим. І вже доєднуємо до нашого етеру психологиню-консультантку, ігропрактика, психологиню-сексологиню, терапевтку ка пе те, психосоматологиню Євгенію Фомічову. Вона вже на зв'язку з нами. Пані Євгенія, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, ось знаєте, так багато регалій щойно ваших прочитала, але тим не менше, давайте ми поговоримо ось, власне, що ж таке сексуальне здоров'я і чому воно стосується не лише фізичного, а й психологічного стану людини.
Якщо брати таке словосполучення, як сексуальне здоров'я, ми маємо зразу зрозуміти, що це таке багатовимірне поняття. Тобто це не тільки про відсутність хвороб, інфекцій, якихось фізіологічних проблем, це і здатність отримати задоволення від самої близькості, відчувати безпеку разом з партнером в цих стосунках, приймати власну сексуальність без сорому, без страху. Тобто фізичний стан важливий, безумовно, без нього нікуди, але якщо людина відчуває якусь провину, тривогу, можливо, це якісь внутрішні заборони є, або навпаки, досвід минулого, негативні якісь патерни і установки, то тоді це вже сигнал, що сексуальне здоров'я порушено. Тобто, іншими словами, сексуальне здоров'я – це той баланс між тілом і психікою, та емоціями і соціальними стосунками. Тобто тіло, психіка, емоції і далі об'єднуються з соціальними стосунками. Тому це дуже важливий такий спектр і вимірне поняття.
А ось, власне, які думки та дії можна вважати сексуально, так беремо в лапках, сексуально здоровими?
Ну, це ті дії, які людині приносять відчуття радості, тобто близькості, внутрішньої свободи. Вони не завдають шкоди. Це перше, що має значення мати, це не завдають шкоди ні собі, ні, ні людині. Тут можу сказати, що я в колишньому колишня слідча, і я можу зразу одразу сказати, наголосити на цьому, що це дуже важливий момент, що ми а, не шкодимо собі і не шкодимо іншим людям. Це дуже важливо. Все, що відбувається на основі добровільної згоди, взаємної згоди, поваги, уваги, це все якраз можна вважати такими здоровими думками. Ну, наприклад, до прикладу, ви вільно говорите з партнером про свої якісь бажання, можливо, якісь нові а, віяння хочете внести. Тобто ви вмієте сказати про це і вмієте вислухати партнера і сказати йому так чи ні. Тобто а, я приймаю твій досвід або не приймаю. Це дуже важливо.
Якщо ви готові досліджувати власні межі, власні кордони, отримуєте від цього задоволення без відчуття провини, це теж про сексуальне здоров'я, це теж норма. І немає негативного або позитивного якогось відгуку.
А ось, власне, як зрозуміти, де межа між нормальною фантазією, так і тим, що може свідчити про наявність певних проблем?
Сексуальні фантазії взагалі це дуже корисний елемент психіки. Він є нормальним. Тобто ці фантазії, вони взагалі дозволяють нам досліджувати наші власні бажання. За допомогою цих фантазій ми можемо відслідкувати, що ми хочемо, який досвід ми хочемо отримати. Але це стосується, знову ж таки, безпечної форми. Тобто фантазія може стати проблемною тільки лише тоді, коли вона викликає у людини сором, викликає страх, викликає ту саму тривогу, вона перетворюється на якісь нав'язливі думки, позбавляє взагалі свободи вибору. Тобто ці думки нами починають, нас починають контролювати. Тобто в нас вже стає такий момент, що ми відчуваємо, що в нас немає свободи вибору життя без цих думок. А коли вони не шкодять нам, тоді це норма, абсолютно норма. Ключова відмінність, я би зазначила тут, що здорова фантазія зберігає нам свободу і контроль. А якщо ми говоримо про патологію, то патологія нас контролює, підпорядковує і руйнує зсередини. Це дуже важливий момент спостерігати за своїми фантазіями, тому що якщо ми відчуваємо десь якийсь момент, що це вже для нас особисто перетинає якусь межу внутрішню і вже не дає нам спати, їсти, думати в тому самому ритмі, в якому ми жили раніше, це привід звернутися до фахівця і проговорити цей стан. Це може бути травмування з, ще з давніх часів, і не треба шукати паттерни і далі пропрацьовувати це, до прикладу, в когнітивно-поведінковій терапії.
А ось, власне, чи відрізняється поняття норми, якщо ми говоримо про сексуальні бажання для дорослих та для підлітків? Чи, власне, тут можемо ставити знак дорівнює?
Безумовно, відрізняється, оскільки ем, і дуже суттєво, оскільки в підлітковому віці ще тільки формується е, саме поняття цього сексуальності. Ем, це такий період відкриттів, проб, помилок, коли е, підліток дізнається про це в більшості від соціуму раніше, да, в мій, в мій віковий фактор від соціуму ми дізнавалися, зараз це інтернет і все доступне таке. Ем, всі соцмережі, ми можемо це бачити. Зараз це не, не закрито. І ми розуміємо, що тіло вже змінюється, змінюється гормональний фон, ми достатньо, дитина-підліток вже достатньо активна, але психіка не готова ще до повної зрілості. Тобто дитина не готова до жити повною мірою статевим життям, яким ми живемо, коли ми вже стаємо, виходимо з режиму підлітка. А для підлітків взагалі суперечливі такі почуття характерні. Тобто навіть дивні такі думки можуть бути у підлітка. Інколи підлітки кажуть про те, що ми ототожнюємо себе з жінкою, з дівчиною, якщо це каже хлопчик, або навпаки. І вони можуть говорити це про, як про щось дивне, тобто не сприймають це як частину нашого життя, а насправді це, ці думки, вони можуть бути нормальними, фантазії так само. Їх не треба боятися, і треба батькам пояснювати, що це є період норми. У дорослих взагалі сексуальні бажання і а, сама сексуальність, вона вже інтегрована в нашу ідентичність. Тобто ми вже доросліші, ми вже більш прив'язані до відповідальності за е, ту саму сексуальність і те, що йде далі. Тобто ми вже більш потребуємо турбуватися про партнера. Для нас емоційна близькість відіграє важливий такий фактор. Тому норма для підлітків, для дорослого, вона дуже виглядає по-різному. Ну, головне, щоб і там, і там лишався такий простір для безпеки, тому що якщо немає безпеки, то не буде розвитку повноцінного ні там, ні там. Має бути принцип добровільності зберігатися і має бути чітке усвідомлення, для чого ми це робимо і про що ми взагалі говоримо.
А ось як батькам правильно говорити з підлітками про сексуальність, щоб не викликати сорому чи страху у своїх дітях і, власне, правильно добирати слова для того, щоб поговорити, ну, так, на цю тему, яка ось, ну, напевно, ще років двадцять, двадцять п'ять, тридцять тому викликала ось просто сором, в першу чергу, у самих батьків.
Так, ця тема була табу, табуйована, вибачте, у багаті, у багатьох сім'ях. Взагалі, кожну розмову я би пропонувала починати з усвідомлення того, що ми всі родом з дитинства, ми всі переживали підлітковий період, підліткові кризи, становлення сексуальності і так далі, так далі. Тому, е, перше, треба заспокоїтись самим, бути природніми і спокійними, для того, щоб проговорити, щоб дитина почула. Без агресії, без крику, тому що коли ми будемо підвищувати навіть тон нашого голосу, дитина нас не почує. Можете дещо такий лайфхак використати, дещо знизити тембр вашого голосу, щоб дитина до вас дослухалася.
Якщо батьки говорять з напругою або моралізаторством, можливо, якісь там вкраплення м, таких національних якихось відбитків, то діти будуть сприймати цю сферу як небезпеку. Небезпеку або заборону. Не можна е, торкатися себе, не можна торкатися інших людей і так далі, так далі. Це не сексуально, це не заборонено, не можна там бачити жінку. Тобто спочатку е, сім'я має визначити, які релігійні аспекти там і так далі в них мають місце, і вже з урахуванням цього проговорювати з дітьми. Ви має, діти, батьки мають знати, що вони транслюють свої відчуття дитині, підлітку. Навіть якщо вони говорять одне, трансляція йде інша. І тут у підлітка йде дисонанс. Мама або тато кажуть мені одне, а говорять, а відчувають інше. Тобто я вже не можу довіряти, оскільки в мене йде розрив шаблону. Слова одне, а дії інше. Тобто вербальні і невербальні прояви, дитина їх зчитує більше навіть, ніж вербальні. Тому дуже важливо самому внутрішньо зрозуміти, що відбувається і що я хочу донести. Краще використовувати взагалі дуже прості слова, відповідні віку. Показати, що будь-яке питання, яке зараз обговорюється між дорослим і підлітком, це нормально. Що дитина має право цікавитись такими речами, бо це частина нашого життя. Важливо, взагалі важливо дуже не тиснути на дитину, і якщо вона каже, все, я більше не хочу говорити, лишайте дитину, вона прийде все ж таки до цього питання з часом, коли буде готова.
Все одно повернеться, так?
Так, так, так. Вона буде готова. Головне, щоб ви теорію донесли, ту, яка важлива. Безпека, ваша згода, тобто принцип ненасильницького спілкування використовувати обов'язково треба. Ви можете, має, батьки мають сказати постійно, тримати цю довіру, що ти завжди можеш спитати мене будь-що, і я не буду тебе засуджувати. Я також була там дитиною, я також мала такі питання. Тобто все, що дитина питає, вона питає не з того, що вона хоче вам зробити боляче тим, що вона щось там знає або не знає. Вона хоче спитати, тому що їй цікаво. І у цей момент важливо, важливо не засуджувати, сприймати те, що дитина говорить, навіть про вибір орієнтації і так далі, сприймати це як частину норми для цього віку. Такі розмови – це не одна лекція, це такі, знаєте, постійні діалоги, маленькі такі а, постійні розмови впродовж всього життя. Тобто м- дитина бачить, як батьки самі про це можуть говорити, як батьки говорять про когось, як а, говорять без сорому, без затисків, як батьки говорять про це без покарань. І е, батьки в першу чергу мають приймати свою сексуальність самостійно. Це також дуже важливий момент. Тобто е, я приймаю свою сексуальність, тобто я можу пояснити дитині, як це працює і як з цим далі жити, як е, з цим керу-, цим керуватися.
А ось чи існують, можливо, якісь універсальні ознаки того, що сексуальність людини розвивається гармонійно, на що звертати увагу варто?
Ем, да, є насправді декілька орієнтирів, і якщо говорити про правильний, умовно правильний розвиток сексуальності, це значить все ж таки, що ми приймаємо своє тіло, ми не живемо в постійному соромі, ми здатні відчувати задоволення, ми дозволяємо собі цю близькість, ми поважаємо межі свої і межі свого партнера, ми вміємо говорити сміливо про свої бажання і почуття, і ми бачимо сексуальність як природну частину життя. Тобто це те, що допомагає народжуватись дітям, це те, що допомагає зберігати генофонд нашої країни, це те, що допомагає нам отримувати задоволення. Не щось брудне, заборонене, це навіть не в сексі має бути там зацикленість, а у ставленні до себе, до інших, до світу. Наскільки це важливо, ну, я думаю, що зараз всі батьки, які з підлітками, до прикладу, мають справу, вони розуміють, що вони мають посіяти те зернятко, яке саме формує ставлення до себе. І далі вже тоді будуть ці орієнтири легко проживатися у самої дитини.
А ось які найпоширеніші міфи про сексуальне здоров'я заважають нам почуватися вільними, так, і ну, психологічно стійкими?
Ну, я особисто чула декілька міфів, дуже таких цікавих, що існує одна норма для всіх. Там тривалість статевого акту має бути там однакова для всіх.
Це дуже часто, е, я перепрошую вас, переб'ю, ось дуже часто про це писали у жіночих журналах там двотисячних років, там прямо всіх під одну лінійку намагалися вибудувати.
Це найпоширеніший міф, тому що навіть копулятивний цикл у жінки і у чоловіка він різний, і це і чоловіки всі різні з різним темпераментом, рівнем гормонального фону, тестостерону. Що існує ця одна норма для всіх, це такий найпоширеніший міф, який я чула. Що сексуальність досягає якогось піку, а далі закінчується. Це також міф, це все індивідуально і залежить від внутрішніх факторів, наскільки ментальне здоров'я збалансовано, наскільки людина е, працює над собою, наскільки вона харчується, наскільки, наскільки гарно вона спить, скільки вона приділяє часу для себе. А ще я чула таке, що е, чоловіки мають завжди хотіти, а жінки мають навпаки завжди давати те, що чоловіки хочуть. Ну, це такі, знову ж таки, з пострадянського простору до, до нас прийшло навіяно. Я зараз працюю в тому числі і з молоддю, я вже бачу, як це відсіюється, і мене це дуже тішить. Всі ці міфи взагалі Вони створюють лише тільки напругу і тривогу, провину, відчуття, що з нами щось не так. Насправді сексуальність індивідуальна в кожного, і в цьому є наша сила. Тобто ми з вами не краще когось і не гірше, ми просто інші, і треба це сприймати. Тобто ми люди всі одного класу, але кожна з нас є індивідуальністю. Це дуже важливий фактор.
Зрозуміло. Ну і ще одне запитання про те, яку все ж таки роль у сексуальному здоров'ї відіграє повага до себе та до партнера.
Якщо уявити будинок, будинок будується з фундаменту. От якраз повага – це і є той фундамент. Сексуальність без поваги – це, ну, більше схоже на примус. Або такий руйнівний досвід, коли жінку не поважають, а вона із-за того, що в силу певних причин, можливо, то подобається їй чоловік, іде на всі стосунки, не відчуваючи до себе повагу, це закінчиться плачевно для самої жінки. Такий досвід в неї буде, вона його проживе, безумовно, але це буде руйнівний для неї. Вона може зневіритись в подальшому у чоловічої статі і так далі. Повага до себе означає, що я визнаю свої потреби, і я можу партнеру про це сказати. Я можу сказати ні, там, де я відчуваю небезпеку, або мені неприємно. Повага до партнера – це здатність чути те, що він може сказати ні. Це те, що я рахуюсь з його межами, діяти не тільки на користь себе, а ще чути і двосторонній процес, тобто мати цей діалог. Коли є взаємна повага, то тоді з'являється справжня емоційна близькість, довіра і взагалі радість від стосунків, не тільки сексуальних. Це і є запорука сексуального здоров'я не лише тіла, а й душі.
Зрозуміло, пані Євгенії, я вам дякую. Дякую за цікаву розмову і дуже актуальну тему для глядачів Ті вісім плюс. Нагадаю, спілкувалися із психологинею-консультанткою, ігропрактиком, психологинею-сексологинею, терапевткою ка пе те та психосоматологинею.